Друзі, знайшов я великий сигнал в бліндажі. Погляньте, що це таке, друзі. Поверхневий сигнал. Копав, копав, копав. І погляньте, викопав таку яму. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого чудового літнього вітряного лісу. І сьогодні ми шукаємо на позиціях Першої світової війни, австро-угорських і трішечки німецьких позиціях. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Що ж, друзі, знахідки тут були цікаві, я сподіваюся, і сьогодні щось гарне знайду. Ну що ж, погнали шукати. Хоча позиції, друзі, тут тилові, але снаряди літали. Погляньте, якого чупа-чупса я знайшов. Ну, це лише фрагмент, він же безпечний фрагмент від снаряду. А якого Ріа чи Австро-Угорщини, ну, я не знаю. Чесно вам скажу, в народі чупа-чупс, <laughs> тому що ось такий він має вигляд. Ну, металобрухт, одним словом. Але колись цей металобрухт надзвичайно дошкуляв солдатам, що були ось тут, в лісі. Це узлісся, тут такі трави, бліндажі заросли травами. Ну і я намагаюся ходити трішки по тих травах і трішки в лісі. Погода спекотна. Ну, що сказати, літо. Я думав, що це вже меч імперії Габсбургів, друзі. Так тягнув, тягнув. А це ось такий завіс, фрагмент завіса, мабуть, від дверей, які солдати з села притягнули, або щось в цьому дусі. Ну, гарний перспективний сигнал на бліндажах, такий велетенський, міг би бути якийсь багнет. Тут перехрестя доріг і вузькоколійки, по якій колись возили ліс за часів Австро-Угорської імперії. І на цьому перехресті на старій карті позначено декілька будинків. Там, де позначені будинки, дуже багато ямок, все перекопано, дуже мало сигналів. Але я ходжу довкола, довкола є бліндажі. Відповідно, солдати жили в цьому місті, на цьому перехресті. Це була, мабуть, стратегічна дорога, стратегічне перехрестя. І сподіваюся, що вони щось цікаве згубили. Бліндажі тут обжиті, є багато заліза, гільз, тому потрібно просто шукати і не втрачати надії. Ось там такі вирубки лісові і все зарощене малиною. Друзі, в такому щирому пісочку на бруствері бліндажа я знайшов наче якусь пряжечку. Спершу подумав, що це капен Апцайхен, тому що така вона біленька, здається. Думав, що посріблений капен маленький. Але ні, пряжечка, дивимось. Дивимось. О, друзі!
Клас, та це пряжечка до пікельхельма, до ремінчика від пікельхельма німецького. Ще зі шкірою. До речі, ось тут я знаходив кульчика від пікельхельма, зачепа. Було два кульчики і дві пряжечки. Ось тут можете переглянути це відео, там дуже багато цікавих знахідок. І 2 метри від цього місця я знайшов пряжечку. Потрібно детальніше, краще пошукати, можливо, будуть іще фрагменти або запчастини до пікельхельма. Було б цікаво знайти його. Я чую, друзі, грім і сподіваюся, що я ще встигну до грози ще щось цікаве знайти. Можливо, гроза обійде стороною ці місця. Ну, погляньте, яка знахідка. Ось таке скло, бита пляшка. Але поряд сигнал був. І погляньте, що це таке, друзі. Поверхневий сигнал. І я бачу щось кругленьке, і швидше за все це монетка. Дуже люблю ось так знаходити різноманітні артефакти. Ось просто візуально. Ну, насправді тут велика трава. І я це знайшов металошукачем, але ж ось погляньте, як лежить гарненько. Мабуть, це два гелера. Дивимось. Ось, два гелера. Друзі, це не два гелера. Здається, це 10 гелерів. Ось погляньте, погляньте. 10 гелерів 1916 року. Ось така монетка. Спека неймовірна. І, мабуть, буде гроза. Але я намагаюся знайти цікаві артефакти до грози. Друзі, знайшов я великий сигнал в бліндажі. Погляньте, це десь я прокопав 60 см. Ну і сам бліндаж десь над рівнем 60 см. Тобто десь метр 20 ще дна немає. Ось тут різноманітний дріт, консервні банки. І серед цього я знайшов ось такий артефакт. Це, друзі, тарілочка від казанка Австро-Угорщини. І погляньте, вона цілесенька, але це вже ерзац варіант, він не емальований. Вау, зірвався вітер, гримить. Сподіваюся, грози не буде поки що, тому що наді мною ще блакитне небо. Хмар не бачу, але звуки грому чую. Погляньте, друзі, це справжній раритет, справжня рідкість. Хоча зараз це лише металобрухт, але колись це була кришка від казанка Австро-Угорщини з алюмінію. Це рідкість. Вони зазвичай залізні, емальовані, а ось це алюміній. Ось так. Тоненький, але він є. Насправді, такої кришки я ще жодного разу не знаходив. Казанок раз знаходив алюмінієвий, а кришки до казанка ні. Тонесенька, але все одно такий артефакт. Рідкість. Тут у траві такі є вим'яті стежинки, і я спершу думав, що ж це за стежинки і куди вони ведуть. Але потім побачив, що тут живуть Якісь тварини. Цікаво, чи це лис, чи борсуки. Ну, нори, до речі, обжиті, свіжі, трава витоптана. Погляньте. Ось такі нори. Або борсук, або лис. Ну, я так гадаю. Біля бліндажів люблять вони рити свої нірки. Можливо, там просто м'яка земля, або якісь порожнини є. І вони там собі роблять домівки. Ну, я продовжую шукати, йду далі звідси, щоб не турбувати тварин.
Був маленький сигнальчик, і я викопав, а це щось ось таке біленьке. І я знаю, що це таке. Ну, не втікай від мене. Ось так. Це від пташки. Укр. Української пташки. Кільце 2009 року. 9803. Тут 7. Ну, ось номер, мабуть. Чи 9203. Цікаво, чи можна визначити, що це за пташка і саме з якого регіону вона є.
Ось таке кільце. Цікаво, цікаво. 2009 року. Залетіла пташка у ліс і десь тут, можливо, її хтось з'їв. В лісі, друзі, трішки потемніло. Я зайшов в глибину лісу. Ось такий велетенський бліндаж. І в мене потужний сигнал на бруствері бліндажа. І я вже думав, невже це пряга? Невже це пряга? А в результаті ось такий артефакт. Це верхів'я від шрапнельного снаряду РІА Російської імперської армії. Верхів'я дистанційної трубки. Ну що ж, 100 грам латуні, але сигнал був надзвичайно, надзвичайно перспективний. Якщо є тут такі сигнали, то може щось і цікавіше буде.
Погляньте, друзі, який гарнесенький бліндаж. У мене на бруствері бліндажа був дуже-дуже потужний перспективний сигнал. Я копав, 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 копав.
І погляньте, викопав таку яму і витягнув ось таку річ. Це стакан шрапнельного снаряду. Мабуть, що РІА, Російська імперська армія. Довкола ще знайшов трішки шрапнелі, відповідно, саме ось тут цей стакан, цей снаряд і розірвався. Ну, ось такий артефакт.
І так, друзі, погляньте, скло є, довкола багато сигналів, і ось артефакт цікавий. Це кришечка від люльки. А насправді це кришечка від люльки і саме закінчення люльки. Можливо, люлька була дерев'яна і просто згнила, а можливо, порцелянова і десь тут лежить.
Довкола все гуде залізом, потрібно перевірити, можливо, смітник, можливо, будуть пляшки і ще інші артефакти.
Ну що ж, друзі, розпочався дощ, гроза вирує наді мною, і природа каже, досить копати. Всі знахідки ви бачили, сподіваюся, вам відео сподобалося. Звісно, я не знайшов карколомних скарбів, ну але
Відпочив. Друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. Друзі, і не забувайте підтримувати Збройні Сили України, тому що вони знищують російських окупантів. А чим менше російських окупантів, тим краще. Що ж, друзі, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!